Роз'ясніть, будь ласка, як тепер фактично функціонуватиме підтримка допомоги у форматі Рамштайна? Адже фактично раніше цей аспект був, так би мовити, допоміжним, основним і помічним. Тепер ми бачимо, що НАТО на себе перебирає більшу роль, США, які грали в цьому процесі провідний аспект, трішечки відступають. Що це все означає?
Це означає, що просто усунено від здійснення всім основним координаційними діями Пентагон в зв'язку з приходом до влади в США Трампа і його неготовності сприяти Україні в продовження війни в тому форматі, в якому вона відбувалася, допомога Рамштайну і всіх союзників по ньому. І тепер Пентагон усувається від командування, на себе перебирає всі повноваження штаб-квартира НАТО на тій самій військовій базі США в Вісбадені. Буде здійснювати основна координація через два логістичні центри. Як і було, все залишається те саме, помінялось, по суті, тільки керівник, один керівник, а вся технологія працює далі через Польщу і через Румунію. сімсот чоловік в цій, в цій всій команді загалом військових з тридцяти двох країн-членів НАТО, і вони далі будуть все продовжувати. Ми на собі це ніяк не відчуємо зміни, і воно ніяким чином не впливає ні на погіршення, ні на покращення, а все буде діяти так само по накатаній трьохрічній вже практиці, як відбувалось по сьогоднішній день. Але Трамп вже не зможе вплинути і затормозити, загальмувати, там відмовити, щось не дати, шантажувати Україну і так далі в цьому аспекті.
Але з іншого боку, ну так само низка дипломатів говорить про те, що відповідальність НАТО за допомогу нашій державі матиме обмежений характер. Ви говорите про те, що нічого не зміниться. Справді тут не буде якихось змін, ну і так само НАТО ж ми не побачили, що насправді готові приймати Україну зараз в свої лави. І чи певні країни не можуть повпливати на те, як загалом буде проводитися політика Північно-Атлантичного альянсу в перспективі, коли США вже не будуть грати першу скрипку в цьому процесі?
Ну, я так розумію, що мало на увазі обмежене повноваження – це те, що НАТО безпосередньо не приймає участь в бойових діях на Україні, і їхніх нема ні солдатів, ні воєнних і так далі. Якщо вони щось інше вкладали в цей зміст, я не знаю тоді, що вони вкладають. Нічого абсолютно не змінюється. Всі тридцять одна країна без США на європейському континенті, ну і Канада мінус, ну і Канада плюс, тому що вона не на європейському, а на американському. Вони так само далі продовжують все надавати Україні. Угорщина як не допомагала Україні, так і не буде допомагати. Фіцо в Словакії як не допомагав, так і не буде допомагати. Но решта країн все як допомагало, вони навіть посилюють допомогу Україні. Вони на себе перебирають частину більше повноважень, вони відраховують в наступному двадцять п'ятому бюджетному році на свою оборону Уже багато країн два відсотки, а схиляються до трьох відсотків. Ну, може, не одночасно це все піде, а поетапно, там по кожній десятій кожен рік будуть збільшувати. Но все рівно вони, вже вісім країн понад два відсотки фінансує оборону своїх країн. І вони збільшують частку допомоги Україні. І зараз всі країни підтверджують готовність допомагати в двадцять п'ятому році ще більше, ніж допомагали у двадцять четвертому, компенсуючи недостачу коштів, яких буде можливо блокувати, а можливо і не буде Сполучені Штати Америки, які ми не отримаємо. Но ми до двадцятого січня отримаємо всю допомогу максимально, що встигне США, адміністрація Байдена додати Україні. У нас є сорок мільярдів на двадцять п'ятий рік. Це ті кошти, які члени країни НАТО виділили Україні, це гарантовані кошти. п'ятдесят мільярдів – це кредит джі сім, які з арештованих активів Російської Федерації, в яких сидять двадцять мільярдів за Байдена Сполучених Штатів Америки, які інвестували це у формі кредиту з арештованих активів також. США будуть погашатися з державного бюджету США. Україна буде мати це вже дев'яносто. Ну і дев'ять цілих три десятих мільярда – це те, що було на початку е, після виборів Трампа, коли Байден сказав, що він постарається до кінця своєї каденції, до двадцятого січня все передати. І от зараз погашають залишки в п'ять цілих шість десятих мільярда доларів, які залишилися за останній місяць, те, що США мають додати Україні. Встигнуть, не встигнуть, це вже інше питання, але максимальну суму вони точно додадуть. Таким чином ми входимо в наступний рік з гарантованими надходженнями зброї, фінансової допомоги, економічної допомоги, той, що сьогодні обговорювали в Брюсселі, понад сто мільярдів євро, доларів. Тобто це величезна сума, це повністю нам гарантує двадцять п'ятий рік відносно безболісно проходити війні Росії проти України. І тут немає таких якихось надзвичайно явних небезпек. Посилюють наше П П О, дев'ятнадцять систем обіцяють в якийсь час поставити країни НАТО для захисту інфраструктури енергетичної, атомних електростанцій, які мають свої підстанції, щоб їх захистити від ураження шахедів і крилатих ракет. Ну і окремо Україна просить Петріот і інші системи для захисту міст, цивільного населення, для аеродромів, на яких будуть розміщені ті, ті самі американські, наприклад, еф шістнадцять, вони також будуть прикривати їх. Оце все вкупі ми маємо на двадцять п'ятий рік, і я, в принципі, позитивно дивлюся, і Марк Рютте, і в НАТО всі говорять Україні, що ви будете, умовно кажучи, максимально запаковані так, як потрібно, а якщо буде виникне якісь проблеми, то будемо рішати їх по степені їх поступлення.
Ну, насправді, президент Зеленський сьогодні на прес-конференції в Брюсселі сказав, що Україні вистачить засобів для того, аби вести війну ще протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ви згадали про Фіцо і Орбана. Вони, їхні країни так само є членами Північно-Атлантичного альянсу.
І якщо ось це рішення стосовно того, аби НАТО перебирало на себе координацію західної допомоги нашій державі, є таким нібито превентивним засобом для того, аби Трамп не перешкоджав тому процесу, ну то чи не можуть це робити ті ж Фіцо і Орбан безпосередньо?
Ні, не може, тому що це не саміт НАТО, і тут не потрібно консенсусу, тут не потрібно, щоб всі тридцять дві країни сказали так. Тут не важлива їхня думка, їхня допомога по умовчанню. Всі знають, що Угорщина не допомагає Україні ні зброєю, ні фінансами, нічим. І це всі спокійно сприймають, і ніхто на них вже не сподівається. Словакія до приходу Фіцо ще допомагала Україні, але сьогодні Словакія менше допомагає, але тим не менше вони голосують в НАТО і на Вашингтонському саміті НАТО, ви знаєте, рішення про невідворотність вступу України в НАТО було проголосовано одностайно, і ніхто не блокував це питання, ні Фіцо, ні Орбан. Тому це все вирішується до степені...
Але це далека і туманна дуже перспектива, пане Юрію.
Як-як?
Далека і туманна перспектива, тому що немає часових рамок. Десь колись, от вам міст, але коли ви на нього станете, не зрозуміло.
А, щодо вступу НАТО, так. Ну я казав ще перед е, президентськими виборами, що якщо прийде Трамп, то швидше всього наша перспектива на вступ України в НАТО пересунеться щонайменше на чотири роки. Головне, щоб українське політичне керівництво не вздумало підписувати в мирних договорах так званий нейтралітет і погодження на е, не вступ в НАТО. Якщо нам взагалі не потрібно вести жодних мирних переговорів, я вважаю, що моя е, е, позиція є найбільш розумною в тому плані, що цілком достатньо режиму припинення бойових дій для України. Я не закликаю нас воювати безмежно. Я кажу, що нам не потрібно вв'язуватись в підписання мирного договору з Росією, яка з одного боку заявляє сьогодні, що вона готова підписуватись е, Зеленський мирний договір, але він уникає, видав свій указ. Потім Путін на сьогоднішній прес-конференції каже, що Зеленський нелегітимний, він прострочений, і поки не буде підтверджена нова його легітимність, він не буде зустрічатися з Зеленським і голосувати. Потім він говорить, що він готовий зустрічатися з Трампом, і лише після зустрічі з Трампом, коли вони поговорять один на один і вирішать всі свої питання по-дорослому, тоді він вже готовий, якщо буде погоджені всі питання, які Трамп задовольнить для Путіна, тоді, можливо, він сяде за стіл переговорів з Зеленським. А це робиться для чого? А Путін хоче вимагати від Трампа, щоб Трамп заборонив вступ України в НАТО і гарантував це Путіну. Тільки тоді він сяде за стіл переговорів з Зеленським. І отут є дуже багато питань, чи ці мирні переговори взагалі до чогось принесуть.
Так Путін це цього ніколи і не приховував, пане Юрію. Він це дуже чітко артикулював завжди стосовно нашого позаблокового статусу, стосовно нашого нейтралітету. Питання в тому зараз цими заявами, про які ви сказали, кого він намагається шантажувати – Путіна чи Зеленського, чи загалом світову спільноту? Мовляв, дайте мені, що я хочу, ну і тоді війна буде припинена. А Трампу якраз таки треба виступати переможцем.
Ви мали на увазі не Путіна, а Трампа чи Зеленського.
Е, Дивіться, він е, намагається, по-перше, вплинути і зазомбувати Трампа, що він до ще початку мирних переговорів, якщо Трамп хоче, щоб Росія сідала за стіл переговорів з Зеленським, то Трамп має зустрітися один на один з Путіним або переговорити. Тобто Путін хоче зазомбувати Трампа, його закодувати на відповідний алгоритм дій в переговорах Путіна з Росією. Тобто він має отримати гарантію, що Трамп США за жодних обставин не допустить вступ України в НАТО і не допустить, щоб Україна була не нейтральна. Тобто він хоче це все почути від Трампа. Тоді він, можливо, сяде за стіл переговорів. Якщо Трамп йому це не гарантуватиме, то навіщо йому ці переговори? А з іншого боку, а навіщо Україні ці переговори, якщо нас на них будуть ламати і примушувати ставати нейтральним, не вступати в НАТО, роззброювати нашу армію, то, що сказав Зеленський, я на це ніколи не піду. То навіщо нам такі переговори, в результаті яких Росія не буде виконувати жодного пункту своїх домовленостей, своїх зобов'язань, так як вона не виконувала з дванадцяти пунктів Мінських домовленостей ні одного пункту протягом восьми років, навіть не виконала пункт перший – припинення бойових дій. То навіщо Україні знову вв'язувати в цей самий Мінськ три і підписувати якісь абстрактні мирні переговори з Путіном, які буде вимагати від України виконати всі його пункти, ставати нейтральним, не вступати в НАТО, роззброюватись, відмовлятися від закону про українську мову, про заборону російської мови, про заборону Російської православної церкви Московського патріархату. А Путін не буде виконувати жодних пунктів. То навіщо нам такий договір переговорів? Куди ми себе пхаємо? Ну невже ще не наїлося за вісімсот років війни Росії проти України, що вони ніколи не виконували жодних пунктів своїх домовленостей? Ми знову влізаємо в якісь мирні переговори. Для чого?
Пане Юрію, ну, по-перше, ми ще них, в них не влізаємо, немає якоїсь конкретики стосовно перемовного процесу. І сьогодні президент Володимир Зеленський в Брюсселі так само сказав, що без будь-яких гарантій безпеки не буде припинення вогню і фактично ось цього перемовного процесу. Тобто нам спочатку треба гарантії безпеки, але Україна наполягає, що для нас гарантії безпеки – це наш вступ до Північно-Атлантичного альянсу. А знову ж таки, нас там поки що не бачать. І як вирішити цю дилему?
Пані Юля, Україна має, по-перше, треба подякувати Путіну, що він не хоче зустрічатися в мирних переговорах, нібито з нелегітимним Зеленським. І слава Богу, і не, ми не, і не просимо на ці мирні переговори. Путін сам за нас вирішив це питання. Одною проблемою буде менше.
Так і ми самі, знаєте, законодавчо закріпили, що теж не будемо домовлятися з Путіним.
Так. Тепер друге питання. Коли нас приймуть НАТО? А тоді, коли ми проявимо характер, якщо ми не зламаємося і не підемо на ці мирні так звані переговори і не допустимо за жодних обставин наш нейтральний статус І пояснимо це Трампу, що твоя каденція закінчиться швидше за чотири роки, ніж ти думаєш, що ти нас зламаєш, і ми станемо нейтральними і не вступимо в НАТО. Ми перечекаємо тебе, твою каденцію, прийде новий президент і будемо з ним сподіватися, що ми вступимо в НАТО. Но ми не відмовимося. Якщо ти нам не даєш жодних гарантій безпеки, не приймаєш НАТО, не даєш нам зброю, ні цента Україні, не даєш миротворчих військ в Україні, не фінансуєш миротворчі війська в Україні, то скажи мені, а що ти нам диктуєш? Хто ти такий? Ти виконуєш свої, ти кажеш, що ти зділки виконуєш, і що ти бізнесмен великий, то виконуй свою зділку. дев'яносто четвертого року президент Клінтон підписав з Україною Будапештський меморандум, виконуй гарантії. Ми здали свою ядерну зброю, тактичну і стратегічну, націлену на Вашингтон, Нью-Йорк, на Флориду, на твою дачу, на твою резиденцію. Виконуй свої зобов'язання, гарантуй безпеку Україні, не розказуй нам, що ти не даш ні цента Україні. Хто ти такий? Ти бізнесмен, ти за базар відповідаєш, от відповідай за свого президента. Ваш президент С Ш А підписав зобов'язання.
Пане Юрію, на жаль, ми дуже обмежені в часі і тут мусимо зупинитися.
Виконуйте.
Плюс в нашій студії немає Дональда Трампа, який би міг вам апелювати і від-, відповісти.
Я йому передам.
Дуже хотілося подивитися на цю дискусію. Ми готові, знаєте, стати майданчиком для цього. Вам дякуємо за ваші роз'яснення і за те, що долучилися до нашого ефіру. Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО», був із нами на зв'язку.